Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас мелодію, яка називається «Скрипаль на даху» з одноіменного мюзиклу, екранізації твору Джозефа Стайна, заснованого на розповідях Шолома Алейхема про молочара Тев'є, який філософствує. Цей фільм отримав 4 премії «Оскар». Екранізація, найкраща операторська робота, найкращий звук і найкраща музика, а також «Золотий глобус», найкращий фільм, комедія або мюзикл. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на канал, це дуже надихає мене знімати для вас нові, цікаві і корисні відео. Друзі, для тих, хто не знає, у мене є іще один YouTube канал, на якому я веду уроки скрипки. Але там не лише уроки, а й розповіді про життя видатних музикантів, про історію виникнення скрипки і багато чого цікавого. Підписуйтесь, якщо забажаєте.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця мелодія і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!